Українська народна казка Теремок. Стоїть у полі теремок. Біжить повз мишка норушка. Побачила теремок, зупинилася і питає. Пі-пі-пі-пі-пі, теремок, теремок, пі-пі-пі, хто в теремі живе, пі-пі-пі-пі? Ніхто не відгукується. І стала жити в теремку. Коли це прискакала жабка квакушка. Ква, ква, теремок, теремок, хто в теремі живе, ква? Я пі-пі-пі-пі, мишка норушка, а, а ти хто, пі-пі-пі? А я жабка, ква, квакушка. Іди до мене жити, пі-пі-пі-пі, разом веселіше. Увійшла жаба і стали вдвох жити. Мишка норушка та жабка квакушка. Біжить повз теремок зайчик побігайчик. Угледів теремок, підійшов, постукав у двері та й запитує. Теремок, те теремок, хто в теремі живе? Я, пі-пі-пі, мишка норушка. А я жабка, ква, квакушка. А, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть до себе жити. Я вам дрова рубатиму, дім ремонтуватиму. Іди до нас жити, разом веселіше. Стали вони утрьох жити, поживати. Мишка норушка, жабка квакушка і зайчик побігайчик. Коли це крадеться із кущів лисичка, сестричка. Побачила теремок, підбігла, обдивилася, обнюхала теремок та й запитує. Теремок, теремок, хто в цьому чудовому, цікавому теремі живе?
Пі-пі-пі, мишка норушка, жабка, ква, ква, кошка, зайчик, побігайчик. А, а, а ти хто? А я лисичка, сестричка. Ай, гарна господиня. Пустіть мене до себе, буду я їсти варити, дім прибирати. Іди до нас, разом цікавіше. Забралася лисичка в теремок. Стали вони у чотирьох жити. Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. Коли це суне лісом вовчик сіроманчик та пісеньку свою завиває. У-у-у! У-у-у! Угледів теремок, зрадів, підбіг, заглянув у двері і питає. Теремок, теремок, <laughs> хто це в цьому теремі живе? Пі-пі-пі-пі, мишка норушка, жабка, ква, ква, кошка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка. А ти хто будеш? А, а я вовчик, сіроманчик, правний музикант. На гітарі граю, бринь, та пісні співаю. Ау! Пустіть, будьте так ласкаві до себе жити, а я вас буду веселити, пісні співати, на гітарі гратиму, бринь. Іди до нас жити, нас всіх веселити. Стало п'ятеро жити. Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка і вовчик сіроманчик. Тріщать кущі, ломаються гіляки, суне то бреде ведмідь. Побачив ведмідь теремок, зупинився, як зареве на весь ліс.
Теремок, теремок, хто в теремі живе? А звірі злякалися, мовчать. Ведмідь ще голосніше запитує. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Пі-пі-пі, мишка, норушка, ж, ж, жабка, ква, ква, кукушка, з, за, зайчик, побігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, сіроманчик, а ти хто такий будеш? А я ведмідь клишоногий. Пустіть до себе жити. Ми б залюбки, да у нас місця майже немає. Та я з краєчку, відповідає ведмідь. То вже заходь, заходь до нас. Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти. І говорить. Я краще у вас на даху житиму. Ой, ведмедику, ні, кричать звірі. Ти нас роздавиш. Ні, не роздавлю. Лізе ведмідь, лізе, коли це трісь! Ой, ведмедику, дім тріщить. Та ні, то це в мене ніжка хруснула. Лізе, лізе знову, щось трісь! Ведмедику, що це тріщить? А, то це лапка хруснула. Ліз ведмідь на дах і тільки но всівся, теремок як затріщить, як впаде на бік і весь, весь розвалився.
Тільки і встигли вибігти перелякані звірі. Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик сіроманчик та ведмідь клишоногий. Звірі сумують, звірі плачуть, не знають, де їм жити тепер. Стали думати, гадати, та й придумали новий теремок будувати. Домовилися кожен по гілочці та по колоді принести, щоб теремок заново змайструвати. Прийнялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували і стали дружньо жити поживати і добра наживати.